Древній Станиславів, якого не бачили навіть на знімках. В Івано-Франківську презентували першу частину масштабного та унікального проекту Місто в мініатюрі над зменшеною десятки разів копією давньої міської ратуші. Двоє місцевих скульпторів чаклували понад півроку. На складну роботу вирішили не довіряти сучасній бездушній техніці. Тож, жить усе від стін до дрібної гунти на дахах створювали власноруч. Спочатку виготовили макети з картону, відтак зняли силіконову форму будівлі і лише потім залили її спеціальним пластиком. Це легкий пластик, це новітні. Матеріали і вони дуже цікавий, цікавий матеріал. Він легкий, дуже зручний, він витримує атмосферні впливи. Робився такий маленький шаблончик, наливав, ну, я наливав гіпс на цьому і притягував тяги. Потім маленьким е, напильником це обрізав і монтував вже на радушу. Ну, це більш художній твір. Якщо б ми замовили в 3D-принтерів, які роблять, це б було такою машиною. Як саме виглядала друга станиславівська ратуша, можна здогадуватися тільки за двома тогочасними світлинами, та, попри це, авторам вдалося максимально реконструювати її у найменших деталях. Тут і перший поверх з крамницями, другий та третій, де засідав магістрат, четвертий архівний, та найцікавіший п'ятий із у давньому місці годинником. Місце, де можна було встановити точний час. E, значить, на рівні п'ятого поверху також пішла така галерея. Там постійно знаходилися дозорці. Їхня задача була дивитися, чи не наближається враг. десь, коли це було ще 17-початок 18 століття. А коли часи вже стали більш спокійнішими, це був просто ну, чоловік, який дивився, чи ніде не йде дим, чи нема загоряння. Завдяки надлегкому матеріалу та своїй мобільності мініатюрний Станиславів розростатиметься на фестивальній площі бастіон. Воно просто у середмісті, на відміну від своїх закордонних аналогів. Переважно ці проекти завжди не за містом знаходяться в інших містах, там Ков'енфурті в Австрії. Це є такі масштабні, ми маємо і вони коштовні. Треба платити кошти за це. Ми, у нас це буде безкоштовний проект. Він такий меценатський. Наступною пам'яткою, що вже невдовзі поповнить архітектурну мініатюру, стане легендарний палац Потоцьких. Утім, скільки саме триватиме його створення, скульптори наразі не знають.